І всім привіт! І ви на моєму каналі. І сьогодні я буду знімати Бравл Старс. Буду відкривати нові подарки. Але я случайно не подумав, щоб зняти відео, відкрив мегабокс, але мені нічого не випало. І той зараз заберу це. І ще 8 днів до нового сезону. Дев'ятий сезон буде. Я хочу назбирати до 20 гемів, щоб в мене було 133, потім буде все спочатку 143, як плюс 10, 153 ша плюс 10, і знов тут буде 163 і 173, а тут треба 169. І я можу купити Бравл Пас. Але я ще не знаю, хто то буде. Треба буде знати. Ну, теж буде цікаво, як я куплю Бравл Пас. Але тут такі бойці круті, шкода, що я їх ще не маю. Мені ще треба 6, 9, 12 бойців мені треба. І скоро буде 52-й боєць. Чекайте, я щось не помітив. Ні, тут щось є. Ніфіга собі. Я получаю якийсь значок. Вау. Нормально. О, золотий! 5 днів назад вони дали. На базу, дивіться, який він теж хлопає. Круто, розробники, напевно, дали. Чи що то таке? Всі хлопаючі дали мені. Крутяк. Ну-ка, давайте подивимося на Бель, які мені там дали. У мене на Бель тепер всі значки. Ну, подивимося на базу, де мій баз? Во база. І на базу всі, ура! Ну то добре. Все, у мене вже всі значки на них. Ну, а тепер можна грати. Добивати, коротше, 20 гемів і той ящик відкриємо. Давайте зіграємо на Гейлі чи на Броку, на Поку, на Ріку, на Пенні, на Карла, на Джекі, на Нанні, на Джина, на Байрона, ні, на Байрона ні. О, цю карту беремо. Секунду, секунду. Чекайте, чекайте, вот тут якісь. Ні.
Зіграємо оцей. Тоді беремо. Ні, беремо таких якихось. Зараз подивлюсь, хто може бути. Беремо на 500 тоді Гейла. Все, погнали. Але круті нам значки дали. Тепер у мене вже. Вау, яка картинка! Ото класна обнова. Ой, як я давно вже не грав. Ні, серйозно, давно вже не грав, ріл. Боже. Ні, мені треба оце. Банки того. Блін, ще цих дві треба взяти. Давай, давай. Блін, вже хтось йде. Джесі. О, тімитись, ага, я не хочу. Іди в жопу. Є. Я не буду з вами тімитись, ви що? Так. Оу. Де тут всі? Шість, шість бійців. Давай, давай. Блін, як тут важко. А ну-ка, давай з тими восьма банками. Пенні. Ого, чуть не вбили. Ну йди сюди. Не буду я з тобою тімитись. Все, йдемо сюди. Ну, де ви всі? Ага. Вау. Чуть не вбили. Ой, йди звідси, йди. Іди, де ви є? Хм. Ага, давай, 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 давай. Іди звідси, йди. Іди, іди, іди. Блін, майже, ну блін, друге місце. Ну, нормально, нормально. О, що? Що тут? Ага. Ще один раз получу 500 жетонів, добре. Граємо.
Мені так картинка ця подобається, йомо. Давайте подивимось. Ой, Біа, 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 Біа. Йой, я її зараз вб'ю. Ай, іди звідси, Біа. Алло. Ні, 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 ні. Біа, йди звідси. Ага, Біа, думаєш, все? Йди звідси, йди. Отак тобі. Ну йомаю, нарешті. Вже всіх повбивали майже. Я тут стою Біо півкарт тут. Ой, якої півкарти? Півбояв тут. Давай, давай. Блін, той Бо. У мене тільки дві баночки, треба шукати, може. Блін, там далі було аж дві. Ну нічого, зараз. Треба когось такого, що має одну-дві банки, як я. Так. Ще чотири бойця, бо я п'ятий. Де вони? Бачу тільки Бо. Там хтось є, бо він стріляє. Нані. Чого всі такі мощні? Блін, куди я йду? Вашелі. Чого всі такі мощні? Блін, я тут, напевно, найслабший. Якраз тих три бойця таких мощних. О! Іди звідси, Шелі. О, міни. Тут зміни. Дайте ще ульту чуть-чуть назбирати. Блін, нащо я її стратив? Ні, ну блін. Чуть-чуть щоб. Так, 6 кубків. Є, квестик. Ну-ка, скільки там жетонів? О, вже новий, 22-й майже. О, ще чуть-чуть. Є, 22 геми. Ну, стопудово буду мати той Бравл Пас. Дев'ятий. О, Поко. Я тебе вб'ю, Поко. Але ліпше твою банку заберу. Пішли. Дякую за банки, Поко.
Не попав. Ну що, що? Блін. Давайте, давайте ми. Ого, який скін з Хеллоуіна, напевно. Сквік крутий, нормально. О, той Поко. Ти мене не вб'єш. Ой, куди я прилетів? У, то жорстко. О, поняв тобі. Нормально вже граю. Ай-яй-яй. Йдіть звідси. О, як я ухиляюся. Тут чітко було. Давай, Джесі, іди сюди. Блін, щось промах. Де той був, я його вб'ю зараз. О, Джесі. Ай, ні. Блін, то там шинка вони вбили, ще й мені замедили. Знову. О, нові ранги. 19. Ну нічого страшного. 76. А, то що не хватає, блін. А ну-ка мені ще тут що? Трошки три вже. О, ми можемо купити такий скін, але ліпше збирати серебро на Ніту. А ну, може, когось прокачати. Та ні, я ліпше не буду їх улучшати. Хіба що раз. Все. Треба виповняти квести. Нам ще чуть-чуть. І давай, давай, давай. Блін, аж там банк. А, то Барлі. Чи хто то Кольт? Кольт. Ні, ну я банку заберу. Де той Кольт? А вот. Иди сюда. Да блин. Та йой.
Ай-ой, йдемо від нього. Ніфіга собі, вже 4 баночки. Ай-яй-яй, іди звідси, Амбер. Амбер. Ні, я ліпше йду від тебе. Почекаю, поки буде 3 чи 2 бойця. Так то. Блін, іди звідси. Ой, яке щастя. Ні, не повезло. Ой, ні, не повезло, не повезло. Ну що там з квестами? Ага, 44 жетони. Ну, блін, ну ще чуть-чуть, щоб 40 жетонів. Все, останній бій граємо. Ну, мусимо назбирати прям.
No rest for the wicked.
Пішов звідси. Пішов. Пішов, правильно. Пішов. Іди звідси. Ах ти. Чого я від нього не пішов? Наша мені та банка? Ну, блін. Мінус 5 кубків. Ага, значить так.
I'm a coming, I'm a coming.
Оба. Та чого я тут вліз? Ой, зря сюди пішов. Ай-яй-яй. Блін, ну чого я сюди лізу? Чого я 10 кубків програв? Друг дзвонив вже. Все, якщо зараз ми програємо, то капець буде. Блін, ліпше йду звідси. Ні, ну банку заберу. Все, я йду звідси. Хе-хе-хе. Не догониш. Давай. Ой-ой-ой-ой-ой. А я сюди. Ну ти криса.
То ё-моё, чого я так попадаюся не туди? Чого я такий невезучий? 15 кубків пограв. Да. Що чуть-чуть, ну я. О, блін, ну то ні, ну туди. Ліпше заграю за когось іншого. Що тут? Що тут? Тут? Ні, ліпше карту іншу чи ні? Ну і зіграю разок ще. Ну, блін, треба хоча б п'ятьох вбити. Ні, ну зараз треба повбивати кучу всіх. О, то парною, ну то добре, ліпше парною. Зразу три банки зараз заберемо. Давай ще оцю четверту. Блін, напарника чуть не вбили. Ну я зараз ту Шелю вб'ю. А що, йди сюди. Чи Барлі вбити, та? А чо ти втікаєш? А чо ти втікаєш? Де тут і 8 біт лазить? Фух. Та йди звідси. Блін, чо так не везе? Де той телепорт веде? О, я поняв, я поняв. Ну чому? Ого! Братан, нам повезло. Ё-моё, якби не моя ульта. Йдіть ви всі. Йомо, як я так тримаюсь. Столкновение. Добре, я рискую, пішов, коротше. Ой! Є, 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 є. 8 біт, давай. Добий її, добий. Вбий, давай. Ну, давай, будь красавчиком. 200 хп. Ай-яй-яй.
Є! Як ми так втащили? Нормально, нормально, нормально. Добре, що останній раз. Ой, блін, на що я це зробив? Блін, так там же бабуло, блін. Але 500 жетонів може виграти. Все, ще раз так би одну каточку на перше місце. Все, йдіть звідти, тут наше. Пішли. Ну що, що? Давай, давай. Мінус одна команда, давай. Та давай. Є, мінус одна команда. Добре. Ой, дві енергії. Йдіть в жопу. Йо-моє. Що тут таке робиться? Блін, я ще живий. Йой! Чого так тримаюсь? Вісім біт, ти красава. Давай зараз знов тащимо. Де всі? Давай, давай. Йдемо в кустики. Ай, баночку, баночку. Ой, все, хана тому Леончику. Ах ти заховатися захотів. Він десь тут. А ні, він там. Давай, біт. Є! Ура! 500 жетонів. Єс. А ну-ка, 628 жетонів. Ого, навіть до 23-го дійшли. Ну все, відкриваємо маленький ящик. Забираємо наші геми. Ура! І большой ящик. Так, а де решта геми? Ого, аж на 36-му. 144, 154, 53. Ого. Ну що тут? Блін, так ніхто не випав з боксів. Блін, ще трохи треба збирати до мегабоксу цього.
300 кубків десь так треба ще. Ну, да, нормально зіграли. До речі, майже той, як то 20 ранг майже добили. А ну, 22 ранг на Шелі. Ну, напевно, будемо закінчувати відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па!